Так звучить бандура Валентина Лисенка. Над її виготовленням він працював 3 роки. Унікальність звучання – заслуга спеціальної системи, яка не дозволяє накладати звуки, а разом з тим відкриває можливості для використання спецефектів.
Поступово я до неї вертався, і, ну, я не міг просто зразу зрозуміти, що мені потрібно. Це теж імпровізація свого роду.
Виготовляти бандури Валентин Лисенко почав 4 роки тому. Родом хлопець із сусідньої Волині, але доля його пов'язала із нашим містом. Валентин закінчує магістратуру РДГУ.
Я навіть не думав, що доля так мене поведе, що я приїду сюди і буду давати концерт. Це не тільки концерт звичайний, як ви всі знаєте, це і захист моєї магістерської роботи.
Валентин Лисенко передовсім артист. У 2009 році він став фіналістом.
Галина Топоровська підійшла кілька місяців тому до нас і поцікавилася саме умовами. Пізніше приїхав сам Валентин, побачив нашу залу і будь-яких сумнівів стосовно того, що саме у нас має відбутися його концерт, у нього не було.
Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».